Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія 26 листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх 10, Плутон зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний знак Водолія. Бачите, я зараз можу ще ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками на виворіт, десь думками позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. І це нормально, це логічно, тому що потім у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контенту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. Водолей. У нас прогноз Таро на грудень місяць для вас. Кажу у нас, тому що поряд зі мною спить моя собака. Ну, не захотіла я її <laughs> виводити з кімнати. Так, грудень місяць, Водолей. Вісімка жезлів. Можливо, ви чекаєте якусь новину, і ви чекали довго. 8 днів, 8 місяців, тижнів, років, можливо. А також це може бути подорож. Дивіться, тут мотоцикліст їде, бачите? Це вже в повітрі. От буквально ви очікуєте ось в листопаді в кінці, і на початку одразу треба буде рухатись.
кудись після оцих новин, можливо. І це може бути по роботі. Далі. Десятка пентаклів. Це буде вдала подорож. І може це буде і відпочинок з дітьми, з родиною, а можливо це по роботі, і ви дивіться, як ви добре справитесь, що це десятка пентаклів, розумієте? Це кульмінація, це вище не буває просто. Десятка пентаклів – це ви отримаєте дуже гарну премію, зарплатню, проект у вас, ну, завершиться. Чому завершиться? Тому що десятка – це кульмінація, це кінець. Все вирішиться прекрасно. Усі будуть задоволені. Навіть якщо це буде питання якоїсь родини, а не вашої, усе буде добре. Далі. Шут, блазень, нульовий аркан. Бачите, як логічно все. І оце скільки я зараз знаків зодіаків дивилася прогнози, і ну, кругом так. Тільки кінець, одразу і початок. Слухайте, люди, просто пригадуємо або запам'ятаємо про те, що щоб у нас щось почалося нове, обов'язково треба закінчити старе. Ну, щось, я так умовно кажу, так? Тобто завершити щось в минулому, щоб почалося наново. Пам'ятаємо, що у нас ретропланети, ми зовсім новий проєкт, зовсім новий, вам незнайомий, не починаємо. А нове діло, там, якийсь підпроект в вашому проєкті, нова якась глава, ну тобто щось робимо. У вас буде однозначно перед тим оновлення, обнулення вас або ідей. І включаємо легкість, включаємо свою внутрішню спонтанну дитину, спонтанно проявляємося і йдемо, щось пробуємо нове. Все одно для того, щоб у нас була легкість така, знаєте, щоб енергія з'явилася. І у вас все вийде. Водолеї, рухаємось далі. Можуть бути питання з дітьми також, тому що блазень, там дитина, ну, будете займатися дітьми. Ну, а у нас свята, це зрозуміло. Далі. Дев'ятка пентаклів, знов гроші, і знов прекрасні. І ви відчуваєте себе просто господаркою свого життя. Ви вже тут можете делегувати комусь щось зробити, вам допомогти, а самі зайнятися якоюсь приємною справою, навіть готувати щось там, подарунки для дітей, накривати стіл вдома і пригощати гостей, чекати їх у гості. А там робота робиться, і ви вдома справляєтесь. Ну, тобто, це вже, ну, прекрасне самопочуття самодостатньої людини. Ось, дев'ятка пентаклів про самодостатність. Вісімка жезлів знов, дивіться, повторюється, вона була на початку, тільки там був мотоцикліст, а тут його нема. Але енергія та сама. Знов ви отримаєте якісь новини, тому що ці жезли в повітрі, тобто це вже, ну, якби, не нова якась ідея, не новий проєкт, не нове діло якесь, яке вирішується, і ви отримаєте звістку стосовно цього. Це може бути інша справа, це може бути та сама, ну, тобто знов, можливо, вам треба кудись їхати. І зараз подивимося, куди і що ж це за новини. Отут буде чомусь сумно, можливо, не так, як ви хотіли, не ті новини, які ви хотіли, але розуміємося в тому, що усе в світі справедливо. Ось тут якась буде печаль і сум. Ви не будете бачити ну, того результату або тих новин, які ви очікували. Щось у вас тут прийде якась така звістка, що ви будете в печалі. І ви не бачите навіть якогось виходу, не бачите за щось зачепитися і чому тут радіти. Ну, от щось таке. Але дивимось далі. Шістка чаш. Ну, тут же інший настрій зовсім. Вам допоможе людина з минулого. Шістка чаш говорить про те, що все стабільно вирівнюється. І є люди навколо, особливо з минулого, які вам допоможуть обов'язково у вашому питанні. Або в тому питанні, чим ви займаєтесь, по роботі, по справі, по стосункам. Можливо, це про відносини, тому що це чаші. І ситуація буде вирівнюватись. Вам, ну, пам'ятайте про те, що навіть якщо люди щось таке навколо роблять, і нас це, ну, якби, не визиває в нас радощів, то пам'ятайте про те, що, ну, ми не повинні постійно відчувати радість. І люди нам не винні постійно нас веселити. Це наша відповідальність, що ми хочемо відчувати по життю і як ми хочемо його жити.
Тому ну, беремо відповідальність і життя у свої руки і дбаємо про себе, спілкуємося з тими, щоб вирівняти своє почуття до будь-чого, чого вам там не вистачає, і у зв'язку з чим у вас буде там печаль. Далі. Все буде добре. Дивіться, як красиво. Четвірка чаш, шістка чаш і вже кульмінація, десятка чаш. Красива карта, лебеді. А лебеді у нас про що? Про сім'ю, родину, про те, що в парі людина. І десятка чаш – це може бути і весілля, і просто щастя, свято. І ви запрошуєте людей, і кульмінація подій, і завершується оце, може, друге якийсь проєкт, діло також десятка, бачите? Тобто завершується під кінець року усе прекрасно, нехай так, не так швидко, як хотілося б, але все одно усі всім задоволені. Йдемо далі. Остання колода водолеї для вас на грудень місяць. Красива, ну не те, щоб красива, а ясна карта. Дивіться, яке ясне мислення. Це туз мечів. Ви приймете якесь важливе рішення наприкінці року. І знаєте, така впевненість буде просто, ну, ніхто вам не заперечить. Ну, просто не буде у них фактів, не буде у них навіть хватати слів задля того, щоб вас зупинити, тому що ваша впевненість буде попереду усього. І це шанс, ви будете відчувати, і це підпис, можливо, навіть якихось документів. Бо у нас завжди туз мечів – це якесь от рішення приходить і підпис одразу. Ти хочеш підписатися під тим, в що ти впевнено віриш. І остання карта водолеїв. Боже, як красиво. Прийде після цього рішення просто такий внутрішній мир і гармонія, і розуміння, що, Боже, ось так я це і бачила, ось так я це і хотіла. Карта Мир, 21 аркан, це кульмінація, це завершення. Знаєте, завершується рік і у вас завершення чогось. От внутрішнє таке задоволення, що все правильно, все як має бути. Це так, як я й хотіла. Інакше ліпше і не придумаєш. Оце така карта. Ну і плюс початок нового. Така радість від того, що завершилось те, що я там планувала або планував, і вже все добре, а далі буде ще краще. От є таке, знаєте, Присмак чогось нового такого. Ну і раджу, звісно, подбати про себе, про своє здоров'я, можливо, піти в спа-процедури, зробити якісь приємні для себе. Прекрасна карта. 21 аркан, нехай вам буде такою підказкою наприкінці року, можливо, щось ви таке в цьому побачите навколо, тому що Всесвіт, це карта Всесвіта, Всесвіт буде з вами говорити, ви будете в потоці. Коли випадає карта Мир, людина може побачити знаки, що вона там, де вона повинна бути. Тому я вам цього, водолії, від щирого серця бажаю. А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком і нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало. Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік. Щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці 2025 року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці грудня.